Добрий вечір. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні я хочу вам показати свій виноградник. На сьогоднішній день деякі кущики вже дозріли. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, і я вам трохи покажу те, що достигло на сьогоднішній день. Це, звичайно, сорт Преображеніе. Ця ягодка дуже рання, сроки созрівання. Куст сильно рослий. Ось який він. Уже почалася визрівати лоза. Ось, зараз ближче покажу. Самі гроночки достигають при, приблизно десь сімсот-півтора кілограма. Ось така гроночка. Ця трошки менше гроночка. Цьому кущику три роки. Я його не дуже сильно нагрузила гроздями, щоб він показав себе, на що він здатний, який буде сорт. І я їм дуже довольна. Ягодка солодка, розового цвіта, кольору, чудова, вкусна, аромат приятний. Ось, листочок чистенький, нема ніде ніяких п'ятнишок. Ну, я цим сортом довольна. Рядышком кущик юбілейна Черкаська. Вони чимсь похожі. Тут теж ягодки такі, як пальчикові. Ягодка плотная, не розтрескивається. У нас таких сильних дощиків не було, так що кустик, кущик росте непогано. Ми його практично зрізали вже на сьогоднішній день. Ось такий. Рекомендую всім садити на свої ділянки такі сорти. Мені, мені вони подобаються. Ось. Тоже і бризкала, і вусика різ, зрізала, і пасиночки. Ось такий кущик получився. Зараз з другої сторони покажу вам.
Теж він ще тут трохи осталося. Ось, пожалуйста. Ось такі, такі два кущика, які на сьогодні вже созріли. А ще хочу показати кущик Кишмиш Юпітер. Це теж непоганий сорт. Йому десь років шість. Теж ми його вже ріжемо. От. Ось такі гроночки. Я на одній, на одній лозі оставила по дві гроночки. Можна і більше було оставляти, ну, я в тому году так оставляла і в цьому рішила, мені він нравиться. Такого розтрескування не було на ньому. От, він хорошо опиляється, горошення немає. Ось. Ось дивіться, які гроночки. Ось на одній лозі. Ось одна гроночка, а ось друга гроночка. Солодкий. Кожиця така тоненька, але він плотненький. Він не дуже, це кущик середньорослий. Лоза теж вже почала визрівати. Лоза чистенька. Ось, що вам ще таке? Хорошо пиляється. Примерно десь до чотирьохсот грам це гроночка одна. От, гармонічний, вкус гармонічний. Ось такі, ось такі гроночки. Теж рекомендую садити на своєму участку. Так, ну, на цьому поки що все. Далі я ще буду показувати вам свій виноград, свої новиночки. Бережіть себе, гарного вам урожая. Бажаю всім крепкого здоров'я і мирного неба. Пока!